З вами знову відповідальний блог від Філософського каменю, в якому ми розглядаємо коментарі і запитання, на які намагаємось дати відповідь під відео до наших програм, особливо з нового циклу, присвяченого еволюціонізму та креаціонізму. І у нас ще є кілька цікавих запитань, на які ми вже дали відповіді, власне, в коментарях до YouTube, але ми і хочемо їх озвучити, щоб більш на широкий загал, адже комусь і лінь читати, хтось і не заглядає, але обов'язково дивіться відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, натискайте дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові випуски. І ми не будемо їх припиняти, навіть на цей літній період завжди буде щось новеньке, але з осені будуть нові серії. Тому не пропустіть. Отже, перше запитання, скоріше коментар. Я розумію, що віруючим людям боляче миритися з тим фактом, що еволюція науково підтверджена теорія, але закривати очі на наукові докази еволюції теж не вихід. Загугліть чи подивіться численні лекції науковців на YouTube, там вся інформація є. Але якщо боїтеся посіяти сумнів у своїй вірі, не робіть це у жодному разі. От в чому справа. В цьому коментарі, як і в попередніх вже відповідальних ми про це говорили, але треба знову повторити, є деяке змішання і підміна понять. Перше. Віруючим людям не боляче миритися з фактами, які науково обґрунтовані, тому що саме віруючі науковці заклали основи сучасної науки, розвинули її та продовжують це робити і далі, професійно займаючись наукою без еволюційної ідеології. Найперше, об'єктивна істина, реальність всесвіту, його впорядкованість, здатність людини його пізнавати, досліджувати та робити з цього практичні, філософські та моральні висновки – це все інструменти біблійно-християнського світогляду, який і лежить в основі наукової методології дослідження світу, в якому ми живемо. Про це я говорив минулого разу. Далі. Так як тут сказано, закривати очі на наукові докази еволюції теж не вихід. Вже про це говорилось, але треба повторити, що науковці-креаціоністи не закривають очі на ті факти еволюції, які називаються мікроеволюцією, хоч не всім креаціоністам та еволюціоністам подобається таке поняття. Так от, те, що ми можемо споглядати в природі і в більшій чи меншій мірі повторювати в лабораторних умовах, це є наука, фактична наука. Що виходить за її межі, це вже є теорії, навіть гіпотези, до якої відноситься гіпотетична частина теорії еволюції. Далі, це стосується страху посіяти сумнів у своїй вірі. На жаль, тут ситуація з точністю до навпаки. Основні вихідні передумови та ідеологічні заяви еволюціоністів настільки некритично сьогодні сприймаються багатьма людьми і навіть науковцями, що це інакше, ніж вірою, не назвеш. Особливо яскраво це виявляється саме коли наводять логічні та наукові дані, які або суперечать цим вихідним посилкам, або просто їх спростовують. Бертран Рассел, сам атеїст, дуже влучно на рахунок цього сказав, якщо якась точка зору дуже поширена, це зовсім не означає, що вона не абсурдна.
Тут можна зразу приєднати відомі слова Марка Твена, який сказав: «Обдурити людей нескладно, складніше їх переконати в тому, що вони обдурені». Власне, сьогодні дуже поширена точка зору, що еволюційна теорія є доведена, і люди в це вірять, і тому дуже часто вони просто ігнорують дані, які це спростовують. Зараз повторю думку, яку я вже висловлював в камінній читальні. Це наш новий блог, який обов'язково подивіться, де ми пропонуємо літературу на тему креаціонізму, а також науки і віри. Практика показує, що саме креаціоністи частіше добре ознайомлені з аргументами еволюціоністів і готові надати наукові факти, які спростовують еволюційну теорію, ніж навпаки. Еволюціоністи часто не розуміють, в чому сенс аргументів креаціоністів, думаючи, що вони заявляють, що треба вірити в те, як написано в Біблії. Насправді, креаціоністи пропонують наукові дані, з яких робляться вже висновки про наявність Творця. Так от, левова доля всієї інформації в лекціях науковців та в Ютубі на тему еволюції стосується наукових фактів, які жодним чином не доводять макроеволюцію або вертикальну еволюцію, а стосуються проявів мікроеволюції або горизонтальної еволюції, яка була відкрита в тому числі науковцями-креаціоністами задовго до Дарвіна, під час нього і після нього. Однак дуже часто зі сторони еволюціоністів робиться наївна або свідома підміна та маніпуляція. Як аксіома заявляється, що ці мікроеволюційні дані доводять макроеволюційну гіпотезу філогенезу живих істот від примітивних до складних організмів зі збільшенням інформації в геномах. В той час, як всі фактичні дані представляють протилежну картину. Мутації в результаті зовнішніх чи внутрішніх факторів призводять або просто до реплікації Д Н К інформації, або до її втрати, але ніколи не призводять до її збільшення, що потрібно для того, щоб інфузорія перетворилась в медузу, риба перетворилась в пташку, а мавпа в людину. Саме безапеляційні заяви типу «Як ми знаємо, життя зародилось стільки-то мільярдів років тому та еволюціонувало від примітивних форм до високорозвинених» є чистим віросповіданням еволюціонізму, яке або просто ігнорує дані, які спростовують це сповідання, або просто їх маніпулятивно інтерпретують, або просто оголошують тих, хто заперечує ці маніпуляції, релігійними мракобісами та антинауковцями. Однак все частіше стаються проколи, коли саме з власного табору атеїстів-еволюціоністів звучить не просто слабенький писк невідомо кого, а такий нормальний рев власних авторитетів. Два приклади. Перший – це Томас Нагель, доктор філософії, що спеціалізується у сфері феномену свідомості та її проявів на всіх рівнях живих істот. Випускник Оксфорду, докторську захистив в Гарварді, все життя викладав в Каліфорнійському, Принстонському та Нью-Йоркському університетах. Є членом Американської академії мистецтв і наук, членом-кореспондентом Британської академії, Французької академії моральних політичних наук, а також коледжу Корпус Крісті в Оксфорді.
Щоб було зрозуміло, він входить в десятку найвидатніших філософів сучасності. Після півстоліття наукової діяльності і десятків публікацій книг, як результат своїх досліджень, у дві тисячі дванадцятому році він випускає книгу під назвою «Розум та космос. Чому матеріалістична неодарвіністська концепція природи майже напевне хибна?» В оригіналі він використовує слово «false». Дві тези висловлюють його висновки. Перша. Цитати. «Дарвінізм – це перемога ідеології над здоровим глуздом». Друга. Спочатку Всесвіту вже була свідомість. І це при тому, що він позиціонує себе як атеїст. І цікаво визначає, що він погоджується з теорією розумного задуму, однак не вірить у креаціоністську модель, тобто, що це саме біблійний Бог створив наш світ. Другий приклад. Інший науковець, який пішов ще далі і затряс основи атеїзму у двадцять першому столітті. Мова йде про одного з провідних ідеологів світового атеїзму у двадцятому столітті, британського філософа-раціоналіста Ентоні Флю, який спеціалізувався в аналітичній філософії та філософії релігії. Він був автором бестселерів «Презумпція атеїзму», «Розумна тварина», «Атеїстичний гуманізм», «Шкода розчаровувати, але я все ще атеїст». Його лекції про необґрунтованість віри в Творця незмінно збирали повні аудиторії в провідних університетах світу. Його монографія «Теологія і фальсифікація» входила в число найбільш цитованих філософських книг другої половини двадцятого століття. І ось, в дві тисячі четвертому році всесвітньо відомий філософ публічно заявляє, що помилявся, і світ побачила зовсім інша книга під назвою «Бог є, як найвідоміший в світі атеїст змінив свою думку». За визнанням самого Флю, на зміну його позиції щодо існування Бога в найбільшій мірі вплинуло кілька аргументів. В першу чергу це були перший та п'ятий докази існування Бога з п'яти шляхів Фоми Аквінського. Це доказ від аргументу руху та світопорядку. Чималу роль зіграли також свідоцтва задуму в структурі молекули Д Н К і незменшувана складність устрою живої клітини. Генетичний код і гігантський обсяг інформації, що містяться в молекулі, а також ефективність методів передачі та обробки цієї інформації в кожній клітині організму спростовують можливість їх виникнення в результаті сліпого випадку. Все це свідчить про наявність розумного задуму. Це не мої слова, це його слова. А далі ще його процитую. Сьогодні неможливо собі уявити побудову атеїстичної теорії виникнення життя і появи першого організму репродукування. Біологічне дослідження Д Н К показало, що для виникнення життя потрібно воістину неймовірне поєднання безлічі різних факторів, а це, безсумнівно, призводить до висновку про участь у всьому цьому того, хто здатний творити.
Існуючі факти переконали мене в абсурдності теорії, яка стверджує, що перший живий організм стався з неживої матерії, а потім шляхом еволюції перетворився в творіння надзвичайної складності. Зараз навіть сама думка про можливість походження першого організму, здатного до самовідтворення за сценарієм спонтанної природної еволюції, бачиться мені блюзнірською. Можна наводити ще інші приклади з такої ж сфери, але далі я зачитаю запитання, яке знову стосується поєднання віри в Бога Творця і особливо біблійної моделі появи світу та еволюціонізму. Давайте запитаємо експерта з генетики і по можливості християнина. Наприклад, у доктора Френсіса Колінза, керівника проєкту «Геном», результатом роботи якого стала перша розшифровка геному людини та визначення функцій окремих генів. Окрім цього, ця людина позиціонує себе як євангельський християнин. Він є автором бестселеру «Мова Бога. Науковець презентує докази для віри». Популярна серед християн і не тільки книги. Його пряма цитата: «Моє вивчення генетики, безперечно, говорить мені, що Дарвін мав рацію щодо появи живих істот від спільного предка під впливом природного відбору на протязі великого проміжку часу. Зараз, маючи відцифрований код Д Н К, ми маємо найкраще підтвердження теорії Дарвіна, яке він міг собі уявити. Я погоджуюсь, що кожна людина може помилятись, але спеціалізації знання доктора Колінза були доведені практикою, і їх дуже важко поставити під сумнів». Оце дуже цікава річ, як продовження одного з останніх попередніх наших відповідальних блогів, в якому ми говорили про цю проблему, яка існує в поєднанні еволюціонізму, його теоретичної основи, та креаціонізму, особливо біблійної моделі, особливо в випадку людей, які сповідують своє християнство і віру в християнського Бога. Як випливає з книги самого Колінза «Мова Бога» або по-іншому ще «Доказ Бога», він позиціонує себе як віруючого в біблійного Бога-Творця і в той же час заперечує християнську догму про появу різноманітності видів і родів живих істот та людей в результаті творчого акту Бога в тому сенсі, як це описано в книзі «Буття». Звісно, така позиція є і в християнстві. Називається теїстичний еволюціонізм, що, власне, сповідує Колінз. Проте тут виникає більша проблема. Колінз, безумовно і абсолютно визнає моральний авторитет Ісуса Христа та викупительний зміст Його смерті. Однак, як виглядає, не визнає позицію самого Ісуса Христа щодо буквального сенсу розповіді книги «Буття» про створення Богом життя та живих істот за родом їхнім. Для Ісуса Христа поява людей як образу і подоби Божої є одномоментним творчим актом Бога, на чому він, власне, ґрунтує своє моральне та сотеріологічне вчення. При цьому Колінз переводить вчення як книги «Буття», так і самого Ісуса про творіння живих істот і людей Богом в алегорію, яка має на увазі еволюційний процес, керований Богом. Але це створює невирішальну моральну проблему.
На якій підставі ми можемо довіряти всьому вченню Писання і самого Ісуса, в тому числі щодо моральної і сотеріологічної частини? Та на яких критеріях ми ґрунтуємо визначення, що в Писанні є буквальним, а що алегоричним? В даному випадку таким критерієм стає наукова догма геологічної та біологічної еволюції, що по суті є заміною священного передання, яке в свій час, в середньовіччі, також стало критерієм тлумачення Писання, навіть якщо в контексті самого Писання дається інше тлумачення. Колінз сприймає еволюційні концепції чотирнадцяти мільярдів років існування Всесвіту, чотири з половиною мільярдів років існування Землі, самозародження життя, його еволюційного перетворення з одноклітинних в багатоклітинні організми аж до людини, як аксіоми, ніби не існує серйозних наукових заперечень цим та іншим концепціям. А він, як науковець, який позиціонує себе як християнин, їх не може не знати. Ще раз, ігнорування цих заперечень у випадку матеріаліста, еволюціоніста, атеїста було б цілком логічним. Хоча той самий Річард Докінз, сучасний дарвініст, ці речі не ігнорує, а навпаки робить на них акцент, показуючи, наскільки абсурдним є поєднання ідей еволюції з креаціоністськими ідеями, особливо біблійними. Однак у випадку з бекграундом Колінза це принаймні було б послідовно хоча б обґрунтувати свою позицію, чому, на його думку, його колеги, науковці, одновірці не мають рацію, відстоюючи теорію розумного задуму, яку сам Колінз відкидає, і заперечуючи традиційну еволюційну гео- та біохронологію. Тепер щодо змісту тези самого Колінза, яку цитували. В ній мова йде не про фактичний зміст даних розшифровки геному, який можна використати в антропології, медицині, біоінформатиці та в інших галузях. В цій тезі дається інтерпретація, яка не є логічно невідворотньою, а скоріш ґрунтується на певних передумовах. Колінз інтерпретує ці дані як доказ дарвінівської теорії походження, точніше перетворення видів. Однак ці дані можуть мати і іншу інтерпретацію. По-перше, визначення функцій окремих генів в людському геномі, які можуть співпадати з функціями окремих генів в геномах інших живих істот, які ближче чи дальше по спорідненості з Homo sapiens, може говорити не про їх еволюційний зв'язок, а про єдиного дизайнера, що, на нашу думку, власне, доводиться самим феноменом інформації, яка передує її матеріальному носію, генам і геномам. Тобто, цей творець використав в різних організмах різної типу складності на їх генетичному рівні однакові чи подібні вузли, що і можна чекати від одного конструктора, коли він проєктує та створює цілу систему, скажімо так, біомеханізмів, які повинні функціонувати в одному екосередовищі чи в їх нішах.
Там в воді, в повітрі чи на землі. По-друге, в царині генетики є науковці, які приходять до інших висновків. Наприклад, молекулярний біолог Ден Крісвелл або генетик Джеф Томкінс, які займаються тим самим, чим займається Колінз, і є одним із провідних спеціалістів на сьогоднішній день в цій сфері. Вони себе позиціонують як креаціоністи і займаються тим самим розшифровкою генома людини. І вказують, що ті самі дані в ширшому контексті, як інформація в Д Н К, її та інші клітинні молекулярні механізми, доводять протилежне, їх нееволюційне походження. Те, що вони з'явились не шляхом випадку, а саме як результат творчої дії Творця. Я думаю, що на сьогодні достатньо, і, звісно, це не останній випуск відповідального, адже ми відповідальні, але нагадую, що на нашій території діє правило трьох Д. Дивимось, думаємо, ділимось. Тому до наступної зустрічі.